Своєю мамою, своєю родиною для нас будуть сьогодні колядувати. Софія грає на бандурі. Отже, колядників наших ми запрошуємо. Хто би хотів підтримати наших колядників, при виході з храму на території подвір'я там є хлопці, і просимо їх підтримати з колядою. Запрошуємо колядників.
Двері відчиняйте, гостей зустрічайте, коля, коля, колядницю з нами починайте, коля, коля, колядницю з нами починайте, хай у цьому домі будуть всі здорові, хай усі живуть щасливо в радості любові, хай усі живуть щасливо в радості любові, побажаєм щиро радості і миру, хай у кожного у серці завжди буде віра, хай у кожного у серці завжди буде віра, буде і на свято кожен побажати, наче зірочок на небі діточок багато, наче зірочок на небі діточок багато.
Христос рождається. Немає нічого прекраснішого, ніж усміхнені, щасливі обличчя людей, які зустрічають свято Христа. Але й немає нічого сумнішого, ніж святкувати далеко від своєї домівки. І це не з власної волі, не в гостях, не на заробітках, а тікаючи від окупанта, від його бомб і снарядів. Але щира радість, відверта є сьогодні, велика радість тому, що разом з народженим Христом, який обіцяє всім, всім, всім українцям спасіння, в домівки Херсонщини повертається життя. І церква відроджується на сплюндрованій землі. Отець Ігор, який був дуже довгий час тут, правив службу Божу, має сьогодні втіху бути зі своєю парафією на Херсонщині. І А оця бандура, яка є в руках його донечки, як символ України. Вона була давно колись на гастролях в Америці і в Канаді, а потім була 10 місяців окупації на Херсонщині, а зараз повернулася сюди і в руках прекрасної дитини дарує вам різдвяний гарний настрій.
За столом уся родина, і до Бога всі слова, то святкує Україна свято Божого Різдва. І коли зоря на небі, наче добрий знак зійде, то у мене і у тебе в серці віра розцвіте. За столом уся родина, у молитві всі серця, то радіє Україна, і за сина, й за отця. І коли зоря на небі, наче добрий знак зійде, то у мене і у тебе в серці віра розцвіте. І святкує Україна, і родина за столом, то Господь святий єдиний, душі сповнює добром.
І коли зоря на небі, наче добрий знак зійде, то у мене і у тебе в серці віра розцвіте. І коли зоря на небі, наче добрий знак зійде, то у мене і у тебе в серці віра розцвіте.
Хай ангел торкнеться вас ніжно крилом і серце зігріє різдвяним теплом. Хай в новому році і в святому Різдві вам мрії сповняються, старі і нові. І як пастирям вам ангел щоднини приносить до хати лиш добрі новини. І царі, які йтимуть Ісуса вітати, нехай з дарами заходять й до вашої хати.
Нічка та ясна зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Сяйві великому пастирям в полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогій Спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми Серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо, йому одному новорожденому поклін віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
Віншуємо, пане господарі, з Рождеством Христовим. Най вам щастя квітне вінком малиновим, щоби життєву ниву ви добре зорали і заволочили, і добротне зерно в землю посадили, і щоби були здорові і були багаті. Нехай Бог дає щастя вам і вашій хаті, а святе Різдво нехай розбудить приспані надії, добром і щастям вас засіє, засіє миром і любов'ю, і подарує всім здоров'я.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, як чоловік з пеленами у Бога повився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі всьому дому господарю, даруй літа щасливі всьому дому господарю.
Всьому дому господарю і його родині, даруй літа щасливі нашій ненці Україні, даруй літа щасливі нашій ненці Україні.
Коляда дзвіночком, хоч війна вирує, б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини. Україна каже: діти, мої діти, у серцях будемо всі разом радіти. Бог нам подарує мир, любов, добро. Христос ся рождає.
Славімо Його!
Дітки, вам сподобалося? Ану, покажіть, як вам сподобалося. Оплески. Справжні українці плескають долоні дуже голосно. Ану, ще раз. Ми, пані Марії, разом з своїм родинним колом вітаємо вас. Ну і представте, хто є хто. Пані Марія, прошу.
Христос рождається. Також усіх вітаю з святом Різдва. Нехай новонароджене дитя поблагословить нашу Україну миром і любов'ю. Це моя родина, <laughs> моя сестра Оксана, її донечка Ангелінка, швагро Юрій, ще племінниця Марія, сестричка ще одна Наталя, Іванко племінник і синочок Назарчик і Софія, <laughs> моя донечка теж. Дякую. Хотіла ще також привітати своїх парафіян з Херсонщини, з наших парафій. Дякую за таку можливість, що можу таким чином доєднатися до коляди, котрої ми ходили щороку і прославляли нашого Спасителя. Тож вітаємо усіх вас з Різдвом Христовим і сподіваюся, на наступний рік ми зустрінемо Різдво всі разом. Христос рождається!
Оплески для наших колядників і для цілої Херсонщини разом з отцем Ігорем. Ну, але ми продовжуємо колядувати і ми переходимо до монастиря. Добре, дітки, одягаємося, чекайте мене зразу біля монастиря, йдемо колядувати. Я вам ще сюрпризи приготовив, навіть батьки можуть зайти.